Добрий день, Кейті. Дякую за запрошення. Дуже дякую, що доєдналися до програми. Ви почули від Кетрін раніше. Що якщо повідомлення Зеленського за підсумками його з Трампом розмови вірне? А саме, процитую, що вони говорили про можливості в галузі протиповітряної оборони і домовилися працювати разом, щоб посилити захист українського неба. Це досить позитивний результат, якщо я правильно розумію, чи не так? Чесно кажучи, Кейті, мене більше не цікавлять протокольні повідомлення ні Білого Дому, ні моєї адміністрації. Що мене дійсно цікавить, це чіткі дії. І Якщо президент Трамп після телефонної розмови з моїм президентом дасть дуже чітку і беззаперечну вказівку своєму міністру оборони гексету надати Україні боєприпаси, які терміново нам потрібні. починаючи від систем протиповітряної оборони і закінчуючи ракетами для винищувачів F-16. Це був би найкращий результат будь-яких політичних переговорів, які мій президент мав із президентом Трампом. І воєнного злочинця Путіна не цікавлять жодні політкоректні заяви чи повідомлення. його хвилюють лише дії. І є лише один спосіб. Виграти цю війну довести, що ми готові боротися з усіх сил Ми mm. готові показати всім автократам і диктаторам у цьому світі, що західний світ об'єднаний, має мужність і готовий надати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла. Крапка. Зрозуміло. у ваших словах відчувається цілком зрозуміле нетерпіння, і ваш меседж час для розмов закінчився. Настав час діяти. абсолютно. Тому що послухайте, Кейті Путін вважає, що час грає йому на руку. Путін вірить, що може перечекати, переграти. і якщо ви ще раз поглянете на кожен окремий крок, який зробили наші західні союзники, переважно США, ви побачите, що це на руку Путіну. Низка санкцій була знята. Адміністрація США вже вдруге призупинила постачання озброєнь в Україну Не припиняються розмови про якісь економічні дива між Росією і Сполученими Штатами. і мені завжди цікаво, що США можуть отримати від російської економіки, яка за рівнем ВВП поступається Каліфорнії і Техасу. Яку економічну вигоду вони можуть отримати. І це ще й до того, що неможливо повірити, що лідер вільного світу може співпрацювати з обвинуваченим воєнним злочинцем. Mm. Тобто, іншими словами, поки тривають розмови, війна на виснаження набагато більше грає на руку путіну ніж вам. чи не так? Безсумнівно. це м'ясорубка. Це війна на виснаження. І цей воєнний злочинець зміг мобілізувати сотні тисяч людей. І ви добре знаєте, просто нагадаю вашій аудиторії, що Росія вже втратила вбитими і пораненими близько мільйона людей. Мільєн піпол. Це приголомшливі цифри, але справа в тому, що під час цієї телефонної розмови з президентом Трампом Путін дуже чітко сказав, що він не готовий відступити. Він готовий до капітуляції України. І йдеться тут не тільки про капітуляцію України. він готовий до капітуляції вільного світу, включаючи Сполучені Штати. Те, що він зробив сьогодні вночі, демонстративно атакував Україну після телефонної розмови з Трампом. І перед телефонною розмовою мого президента з президентом Трампом дуже промовисто вибраний час. Чи не так? ще й в день, коли США святкують День Незалежності і дозвольте мені привітати американський народ з їхнім днем незалежності. А ви хочете зберегти вашу незалежність. І наостанок ви можете чітко говорити такі речі, але ми бачили, що сталося, коли Зеленський висловив свою думку Дональду Трампу в овальному кабінеті. Він має просто підігравати і говорити вічливо, чи не так? На даний момент підхід мого президента до президента Сполучених Штатів правильний. Тобто він робить те саме, що вже робив ваш прем'єр-міністр, президент Франції і генеральний секретар НАТО. І це правильно. Ми живемо в цьому цинічному світі. Такі правила гри. Арсеній Яценюк, дуже дякую, що приєдналися до нас, колишній прем'єр-міністр України.